Вам перенесли у ремонт смартфон, у якого погано працює динамік або взагалі не працює? Треба його перевірити. Як це зробити, зараз розповім і покажу. А перед цим не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і поставте на дзвіночок, щоб не пропускати нові наші випуски. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Антон і ми починаємо. Ну а перед тим, як щось робити з динаміком iPhone або іншого смартфону, треба його спочатку виключити, а потім розібрати. Щоб його розібрати, його треба розігріти на сепараторі, бо у нього під дисплеєм є проклейка. Я це роблю за кадром і вже побачите результат розібраного смартфону. Телефон я вже вскрив, за кадром я зняв проклеєчку і будемо його відключати. Обережно, бо з одного з країв у смартфона є шлейфа. Для підключення дисплею треба бути обережним, щоб їх не пошкодити. Все, телефон я вскрив. Зараз беру биту Y-образну і викручу з телефона захисні кришки на дисплей та акумулятор. Спочатку бажано на акумулятор, щоб його відключити. Знімаємо металевий екран і відключаємо шлейф акумулятора. Це краще робити пластиковими інструментами або пальцями, але не металевими, щоб не замкнути нічого на роз'ємі. Так само і з нижньої сторони. До речі, це відбувається на iPhone одинадцять Pro. Сам динамік у мене робочий, але мені не подобається якість звуку, тому я хочу підкинути інші динаміки і перевірити, чи буде покращення, чи ні. Дістав другий металевий екран, відключив другий шлейф акумулятору і відключаю дисплей. Спочатку я все відключу, розкажу, як перевірити та як почистити, а потім будемо підкидувати інший динамік на мій смартфон. Раз шлейф, два шлейф, три шлейф. Все, дисплей ми зняли. Тепер на рахунок самого динаміку. Основний динамік, тобто бузер, у нас знаходиться ось тут, а розмовний динамік у нас знаходиться зверху. Якщо у вас динамік погано працює, тобто хрипить або ще якось неправильно працює, як повинен, то для початку треба його викрутити та прочистити сітки. Відключаю сам динамік. Та можна чимось піддівати, бо у нього тут є проклейка. В моєму випадку я його просто дістаю, бо я вже зняв проклейку.
Все, дістав динамік, ось так він сам по собі виглядає. Прибираю смартфон і щоб впевнитись, що у вас проблема в самому динаміку, його треба продзвонити. Я вже знайшов знаходження пінів на самому динаміку. Я виставив мультиметр в режим заміру опору і заміряю. У мене динамік п'ять і вісім ома. Нормальний опір динаміка від чотирьох до тридцяти двох омів в залежності від моделі смартфону та самого динаміку. Сам динамік я перевірив, і можна ті ж самі контакти перевірити на смартфоні, чи є в них обрив лінії, якщо у вас не працює взагалі динамік. Для цього я дивлюсь, як підключається сам динамік, і дивлюсь піни, до яких я заміряв сам динамік. Для цього я на мультиметрі обираю падіння напруги. Плюсовий контакт я ставлю на заземлену частину, тобто на металевий екран. А плю-, мінусовим я замірюю. Це я торкнувся землі. А це в нас контакт самого динаміку. І має падіння напруги сімсот тридцять два мілівольти, тобто до підсилювача роз'єм доходить. І тепер ми поговоримо вже про чистку самих сіток динаміку, бо іноді буває, що коли погано чути з пошкодженням звуку або чимось іншим, що не характерно нормальному звучанню динаміку, ми відключаємо та відкручуємо все, що знаходиться всередині телефону біля сітки. Як, наприклад, тут у мене сітці нічого не заважає. Ми беремо зубну щітку або якусь іншу щіточку дрібну та спирт. Макаємо щітку в спирт та прочищаємо всю сіточку динаміка. Потім можна ще з внутрішньої сторони попродувати грушею. Щоб впевнити, що ви вже нормально продули, можна якимось іншим пристроєм або лампочкою з середини просвітити і побачити. Якщо ви бачите, що не вся сітка щ-, вже прочищена, то можна повторити ще декілька разів. Якщо справа не про нижній динамік, а про фронтальний, ми теж викручуємо весь модуль і дістаємось до самої сіточки. Її можна відклеїти з внутрішньої сторони. Також можна прочистити спиртом та за допомогою груші з щіткою, а можна кинути її в ультразвукову ванночку і потім приклеїти її на сімитисячний клей або якийсь інший на силіконовій основі. І після цього у вас звук буде набагато краще. Також, поки телефон розібраний, краще захистити Face ай ді та фронтальну камеру за допомогою наліпок для камер, а також очистити по периметру Весь корпус телефона від залишків старої проклейки. Зараз я буду підключати назад рідний динамік та показувати, як звучить він і що мені в ньому не подобається. Я вже підключив все назад. Динамік я зафіксував одним гвинтиком, щоб не сильно вібрував. І включаємо якусь музику. Так як я в загальному слухаю тяжкий метал, то на дуже складних партіях весь звук вже перетворюється на шум. Тому зараз щось до прикладу включу. Думаю, що не буде YouTube блокувати по правам, якщо на короткий час я буду включати музику. На деяких піснях воно звучить нормально, а на деяких мені взагалі не подобається. Ось, наприклад, ось тут. Ось, наприклад, на цій пісні, коли ми чуємо гітару, ми не чуємо нормальний перегруз, а чуємо просто скрежет самого динаміку. І зараз я зміню динамік на новий і подивимось, які будуть зміни. Я вже підкинув інший динамік, ось рідний, і зараз спробуємо щось включити. Наприклад, якщо ту ж саму пісню включити, то ось так вона звучить. Вже зміни є, вже не так сильно хрипить, і зараз щось інше спробую ще включити. Вже набагато краще звук, і я впевнений, що проблема була в зносі самого динаміка, бо телефон я купляв не новий. Як для мене, звук став чище, і мені це подобається. Тому я вже, можна сказати, виконав модульний ремонт, замінив динамік. Я зараз його повністю вкручую, очищаю рамку і скручую сам телефон. Ремонт та заміна будь-якої деталі – це дуже кропітка справа, яка потребує навичок та уваги. Тому слідкуйте за деталями, випрацьовуйте свою техніку і будь-який ремонт у вас буде проходити на ура. Ну а ще не забувайте про якісне обладнання та інструменти, розхідні матеріали та запчастини. Зручно, коли все можна замовляти на одному сайті. І сайт GSM Forsage саме про це. Посилання залишаю під цим відео. І по секрету скажу, що для зареєстрованих користувачів у нас є знижки. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному відео. Па-па!